Ще одна позиція, яка в нас постійно в дефіциті, це жіночі піжами Primark. Вони йдуть розпаровками, але вже сезон осінь-зима. І показуємо наповнення одного мішечка на 25 кг. Тут, до речі, ви можете самостійно скласти, зробити комплектики собі і за рахунок цього там, продавати їх дорожче. А нас на це часу немає, того ми продаємо їх також швидесенько, чисто розпаровками. Бо нам немає часу, показуємо оце наповнення. Тут в основному це жіночі піжами, але чоловічі можуть попастися просто там небагато. І дуже прикольно те, що тут гарна якість і гарні розміри. І будуть від XS до XL. Здається, найбільший розмір було. У нас гарна ціна на них, як і в цілому на весь Primark. Відправляємо мішечками з подібним наповненням. Отак швидко вам виглядає. О, так. Оця красива така яскрава чікс. Тут ще якісь штани є, може, це вже і комплект, я не знаю. Ну, але вам так швидесенько. Оця красива. Ну, футболки можуть бути, але це ж така річ, що, знаєте, в будь-який сезон носять. Головне, щоб не було шортів, маєчок. Тут уже такого не буде, бо раніше у нас було все сезон піжами, зараз ми робимо осінь-зима. О, це чоловіче скоріше. Штани. Такі. Нагадую, наповнення мішечка це 25 кг. Мінімально 25 кг ви можете, ми менше не ділимо. Продаємо від одного мішка. Якщо ви берете там декілька, буде вигідніша ціна. Як прикольно. Так, це якісь штани пішли. Такі штани. Ну, ось так. Ви знаєте, до кому писати, де замовити, звертайтесь.